Цей день об'єднує всіх небайдужих до долі людей з особливими потребами. Сила духу, цілеспрямованість, воля та характер, які щоденно демонструють люди з обмеженими можливостями, є прикладом життєлюбності і оптимізму. Щороку третього грудня людство відзначає Міжнародний день інвалідів. Інваліди – це не просто категорія людей, це окремі життя, окремі трагедії, окремі людські надії на те, що все буде добре. На щастя, поряд з ними є ті, хто хоче допомогти і допомагає.
Допомога їм потрібна особливо, це лікарів. Палата, в якій вони лежать, не набагато відлічається від інших палат. Це кидається зразу в очі. Їм треба більше. Це люди, кажуть, такій людині, може, не ліки потрібні, а увага. А як буде увага, ця людина буде здоровша. І от буває, що приходиш до такої людини, ну, в мене хоч вони ветерани праці, але буквально всі інваліди. І от приходиш, от є такий Ареф'єв, він лежить незрячий. Я приходжу, він встає і мене проважає. І зовсім друге в нього вираження лиця, зовсім він іначий. Тому увага потрібна від усіх для них. І навіть від школярів. Також дітки могли б багато зробити. Їм увага нужна. Перше, перше, що потрібно. У мене є один, йому сьомого квітня, він бувший полковник, на війні вже дослужився, викладав в Жуковському в академії льотній. дев'яносто п'ять років буде сьомого квітня. Коли я прийшла до нього, він каже, перший, хто ко мне прийшов, це ви. Говорить, мене ніколи ніхто не посещав. І от коли я до нього приходжу, а він живе за заводом сто, він іде мене проважати. Я не можу його назад відправити, бо він дуже хоче мене до автобуса довести. І я кажу, Василий Федорович, ну мені придется ж вас назад провожать, мы так будем провожаться долго. А мне все равно приятно.
З нагоди Міжнародного дня інваліда у приміщенні міськвиконкому відбулося засідання за круглим столом за участю представників міської організації Союзу інвалідів України, керівників управління праці та соціального захисту населення, відділу з питань внутрішньої політики, взаємодії зі ЗМІ та зв'язків з громадськістю, відділу транспорту і зв'язку, Центральної міської лікарні, Товариства Червоного Хреста України. Захід провів голова міської організації ветеранів війни та праці Леонід Дудар. З вітальним словом до присутніх звернулася Світлана Груй, начальник відділу з питань внутрішньої політики.
Це ще одна нагода, щоб привернути увагу суспільства до потреб інвалідів, до вас, до тих, на чию долю випали нелегкі випробування, адже ви пройшли важкими дорогами війни. І сьогодні ми тішимося, що ви є в строю, ви поруч з нами і ви займаєте ще активну громадянську позицію. Я особисто засвідчую вам свою шану і повагу, схиляюся перед вашим подвигом. Я думаю, що на рахунку вашої організації ще чимало корисних справ.
І так тішить, що сьогодні ви є активними учасниками багатьох загальноміських заходів. І я думаю, що міська влада докладатиме усіх зусиль, щоб вирішувати ваші проблемні питання, щоб допомагати, сприяти вам і щоб віддати вам те тепло, ту увагу і ту підтримку, яких ви дійсно заслуговуєте. Я бажаю вам міцного-міцного здоров'я ще на довгі роки. І бажаю, щоб цих проблем було якомога менше на вашій життєвій дорозі, бадьорості духу вам, оптимізму, енергії і щоб ви нас ще тішили не один рік, ось так поруч, щоб ми збиралися з вами разом.
Керівник міської організації «Союз інвалідів України» Микола Сватко відзначив, що нині і економічна, і соціальна ситуація в країні дуже напружена. І хоча для інвалідів робиться багато, проте невирішених справ ще вистачає. А на засіданні зібралися для того, аби обговорити свої проблеми і зробити усе, щоб бути почутими.
Всіх я щиро від вашого імені і вас, дорогі інваліди, люди похилого віку, вітаю з Міжнародним днем, днем, Міжнародним днем інваліда, який відзначається спільнотою, спільнотою нашого населення, нашої планети, яка відзначається третього грудня, заснована Організацією Об'єднаних Націй. Щиро вас вітаю, бажаю вам міцного здоров'я, щастя і добра на тій нашій землі, на нашій Україні. Наш осередок, організація інвалідів війни, праці Збройних сил і дитинства заснована в дві тисячі другому році. І в дві тисячі дев'ятому році вона нараховувала в своїх рядах сто п'ятдесят членів організації. На сьогоднішній день організація зменшилась на одну третину і на сьогоднішній день нараховує в своїх рядах всього сто вісімнадцять членів нашої організації.
Наталія Волчанюк, начальник управління праці та соціального захисту населення Нововолинського міськвиконкому, доповіла перед присутніми про ту роботу, яка здійснювалась протягом року для цієї категорії населення.
На сьогоднішній день ми виплачуємо кошти інвалідам з дитинства та дітям-інвалідам шістсот одинадцяти особам. Так само платимо компенсацію по догляду за інвалідом першої групи сто п'ятдесят двом людям. Догляд за інвалідом першої і другої групи, які мають психічні розлади, шістдесят чотирьом особам. І е, за кошти державного бюджету тепер ми виплачуємо компенсацію фізичним особам, які надають е, соціальні послуги, сто двадцять дві особи. Е, три роки тому ці кошти ми так само виплачували, але за рахунок місцевого бюджету. Тепер ми платимо то за кошти м, державного бюджету. На сьогоднішній день за цей рік е, в управлінні праці було м, зареєстровано в центральну базу даних і видано сто два засоби реабілітації вісімдесяти чотирьом інвалідам, в тому числі дітям-інвалідам. Залишаються незабезпеченими двадцять п'ять інвалідів засобами реабілітації і сімнадцять дітей-інвалідів. Е, Прикро, що так сталося, на кінець року тут залишилось зовсім небагато, нічого нам не обіцяють, хоча ми вже зв'язувалися з підприємствами-виробниками, навіть елементарну палицю ми не можемо ніяким чином видати. Хоча тепер змінився порядок видачі, вже не через працівниками управління видаються ці засоби реабілітації, а безпосередньо підприємствами-виробниками. Вони зобов'язані приїхати у місто і розвести по квартирах, в тому числі візочки, і парти стійки для дітей-інвалідів, і шведські стінки, от саме на які ми найбільше чекаємо.
Зі своїми проблемами та запитаннями члени організації також звернулися до присутніх гостей заходу. Зокрема, висловили обурення, що у громадському транспорті не здійснюється попереднє оголошення зупинки.
Неодноразово водіям, перевізникам е, при зустрічах наголошую, щоб здійснювали оголошення зупинок. Немає зараз в нас можливості, от як в великих містах, що це автоматизовано робиться. Е, Ну, вимагаю від водіїв, щоб е, наголошували, особливо оголошували зупинку.
Також присутні поцікавились, коли у місті з'явиться громадський транспорт, пристосований для людей з обмеженими фізичними можливостями.
Зараз, е, якби е, по закону, ну не по закону, основною ж е, умовою в конкурсі це е, першочергове надання перевізнику е, права обслуговувати маршрут, е, якщо автомобіль, е, якщо він має автомобіль, пристосований для осіб з обмеженими можливостями. Е, В даний час, ну, я ще не вникав е, досконало в це питання. Такий транспорт е, є Е, Дуже дорогий в обслуговуванні, е, і щоб його придбати. <clears throat> Ну, на, надалі будемо зауважувати, щоб такий транспорт, хоч е, одна-дві одиниці в місті було.
Багато питань члени Союзу інвалідів задали і головному лікарю Центральної міської лікарні Віктору Морозу.
Я єдине, що хотів сказати, є якісь недоліки, є якісь неці. Не треба їх тримати от до Дня інваліда, раз в рік зібратися, щоб ви виплеснули, так, що там записав, що, ну, бо коли є конкретне прізвище, коли буде конкретний розбор, буде і конкретний результат. Щоб на другий рік ми зустрілися, о, того, того нема, ми вже хочемо ще щось краще. Ото й толк від того буде. Якщо ми за, ну, зацікавлені в наведенні порядку.
Вони не вимагають до себе жалю, тому що як ніхто давно усвідомили, що це шлях в нікуди. Вони пристосовуються як можуть зі всіх своїх сил. Так сталося, адже на їх місці могла б опинитися будь-яка інша людина. Для їх виживання не потрібно щось особливе, лише елементарне – жити серед людей, бути в суспільстві і відчувати себе повноцінними людьми, як і всім нам.